Угу. Добре. Два основні моменти. Перший момент. Найпоширеніше. Складно щось знайти або заплутаний процес оформлення замовлення. Має бути простіше, ніж у конкурента. Другий момент. Все криво та косо у мобільній версії сайту. Деякі ніші вже мають 90% трафіку із смартфонів. Тому треба перевіряти дизайн на мобільному телефоні і виправляти помилки.
Збільшуйте конверсії сайту разом із Plerdy. Аналізуйте юзабіліті, знаходьте помилки та вдосконалюйте сайт. Знижка 50%. Промокод в описі.
Окей. Угу, добре. Чотири важливі пункти. Перший пункт. Кінцева метрика, вона так називається Conversion Rate. Відсоток тих, хто дійшов до сторінки "дякую". Другий момент. Кількість сторінок за сесію. Чи переходять юзери на іншу сторінку? Важливо. Третій момент. Далі кліки, глибина скролу. Можуть не клікати, можуть не бачити важливу інформацію на сторінці. Внизу сторінки можуть не бачити. Це також. І четвертий пункт. Дуже-дуже дуже важливо це дивитися середній час на сайті чи сторінці, тому що буває дуже часто, що юзер проводить там 10-15 секунд, а це означає, канал трафіку поганий або проблема в юзабіліті. Угу. Чотири важливі нюанси. Перший нюанс. Максимальна простота, зручна навігація, мінімум тексту і, важливо, чітко зрозумілі кнопки з закликом до дії. Другий момент. І завжди тестуйте, навіть невелика зміна кнопки може збільшити продажі. Третій момент. Швидкість роботи сайту завжди важлива. І четвертий момент. Просте створення аккаунту, ну, як у Plerdy ми зробили, ми багато тестували, це має бути мінімальна кількість кроків, мінімальна кількість полів. Дуже все важливе.